Ну-ка, ты мне мешаешь играть!
Вітаю вас, шановні! Сьогодні, гуляючи з дитиною майже біля будинку, знайшов ось таку штуку. Візуально стан її дуже жахливий, але так взяв про всяк випадок. Думаю, так поколупаю, може щось вийде. Я такий пристрій бачу вперше в житті. Ну, в розібраному стані. Ну, ось це, очевидно, дроти живлення. Це, скоріш за все, йшло в салон. Тут замкнутий чорний контакт на жовтий. Ну, будемо розбиратися далі, що воно таке і навіщо воно було замкнуте. Поки що не зрозуміло. Пару слів про те, що я побачив на платі. Отже, скоріш за все, червоний з чорним дріт – це мінус живлення. З другої сторони є електролітичний конденсатор, у нього маркування мінус. Ну, скоріш за все, це мінус. Так, другий дріт червоний. Він іде на чорний та на один з контактів реле. Чорний дрот іде сюди на конектор, тут він перемичкою перемикався з жовтим. Очевидно, жовтий, червоний, зелений – це якісь три режими. Так, оці два контакта – це, скоріш за все, динамік. Ну, мені так здається. Один з контактів іде з транзистору великого, перед ним маленький. Ця плата, скоріш за все, якісь мелодії. Ну, мені так здається. Ну, якось так. Отже, шановні, в мене все вийшло. Ця штука запрацювала. А тепер трошки інформації. Отже, червоний дріт, він іде сюди до чорного, і також він іде на реле. Він являється плюсом живлення. Якщо з плюса подати на зелений, чорний або жовтий, от вам і є ці три режими сигналу. В принципі, жовтий він формується на якійсь мікросхемі з плати, а червоний і зелений йдуть на оцю от мікросхему. Тут два других сигнали. Через резистори вона живиться, а виход, ось виход її на сам е- підсилювач. Ну а тепер звичайна демонстрація.
Ну-ка, ты мне мешаешь играть!
Отже, в мене все. Буде гарно, якщо комусь допоможе. Дякую за увагу.